В кожній негативній події, в кожній хворобі є купа плюсів. І якщо ваша душа, ваш дух, ваш організм, ваше тіло чомусь обрало хворобу, значить для нього в цей момент життя вашого було вигідно. Наприклад, я для себе розкопала, здається, сім плюсів. Чому ця хвороба мене накрила, чому мені це вигідно? От ви не зрозумієте, коли людина чомусь хворіє, в неї реально купа плюсів. Зараз я вам перелічу свої, можливо, щось там, якщо згадаю, потім ще щось я в коментарях допишу. Я перелічу вам свої, які мене. Вперше і головне, що для мене зрозуміло, коли мені поставили діагноз, і мої, мені, мої знайомі дівчата тоді мені запитали, що ти відчуваєш? Я, знаєте, перше, що сказала, хоч відпочину. Перше плюс для мене – це те, що хвороба дала мені можливість відпочити, не працювати. В той момент свого життя, точки простору часу нашого матеріального світу. Я була дуже матеріальною жінкою. Мені потрібно було, я була не тільки перукарем, я створила програму для перукарів, яка дозволяла їм швидко просуватися. Да, я там розписала купу алгоритмів. У мене отака от кипіло все. Така програма, я її достатньо дорого продавала, плюс в мене <clears throat> онлайн-програма, у мене такий продукт. Бо я достатньо успішний перукар була, я за сім років стала не тільки перукарем, затребувано, у мене був запис на там три-чотири тижні вперед, да? В мене були учениці, я стала викладачем стрижок і колористики, потім ще створила програму, як просуватися, бо я знаюся на продажах. І я навчала перукарів продавати себе як майстра і себе як е, людину. Тому що, ну, дуже, я не буду тут, тут розповідати, я можу дуже довго на цю тему казати. Я створила її, і мені вона дуже подобалась. І от, власне, під час цього створення, як тільки я її почала продавати, в мене поставили цей діагноз. Я була в шоці. По-перше, типу, мені було дуже багато інформаційних навантажень, плюс дуже багато було, я ж кажу, ще й перукарем працювала, я ще й таролог, дещо хтось просив там щось подивитися, подружки, все таке інше. І плюс я ж розумію, що в мене ще і Інстаграм постійно требувалися, соцмережі, ну, тобто це було дуже важко. І я зрозуміла, що я просто не вигрібаю. І хвороба була, так, знаєте, такий як рятівний круг, за який я заховалася, щоб не працювати. Це перший плюс. Другий плюс в мене був те, що я зрозуміла, що мені не потрібно на себе все брати і вигрібати оці всі комунальні у мене дуже дорогі, там, ну, все це все, розумієте, що життя, в мене малий там, коротше, треба було заробляти. І я зрозуміла, що це дає мені змогу не заробляти, перекласти цю відповідальність на когось іншого. Третій плюс. Я це виписувала, це робила після того, як я прочитала цю книгу, я в одному із відео, ще раз повторюся, називається, здається, «Или новые источники исцеления, или тайные источники исцеления» Крайона. Не загугліть, а в YouTube напишіть, і ви це побачите вам. І там от була одна із практик, я прямо сідала і робила.
Так ось третій плюс для мене був те, що одразу ж почалися мені дарувати подарунки. Мої родичі всі, як дізналися, ну ті, хто батьки, там, сестра. А до того в мене так було, що в мене, ну, що якось так от, я люблю подарунки, але я більше любила сама дарувати. Мені якось так ніхто особливо не дарував подарунків. Третій був плюс, да? І, і перед операцією мені одразу ж там пішла сестра, накупила всього в лікарню, щоб в мене була і піжама, і те сьо. Ну, тобто мені одразу. Четвертий плюс хвороби. Ми їздили з чоловіком, перше в нас була так, ну, операція в Київ, потім повернулися, і так все було класно, ми там жили в такому готелі красивому, і так все була така романтика, так, знаєте, як друге була е, <laughs> весільна подорож. Ну, мені так не вистачало, мене тоді на той час не було, е, як сказати, можливості взагалі їздити, відпочивати в якісь красиві місця. Так було і так класно жили, назад взагалі поверталися в ес ве вагон, я так люблю такі, ну, прилічні київські наш, ну, київські вагони. Коротше, це був ще один плюс. П'ятий плюс було те, що а, я побачила, як мене люблять батьки, сестра і моя старша донька. Тому що для мене це, знаєте, якось в мене була постійно з нею конкуренція з сестрою з дитинства, і в мене була така недолюбленість батьківська. За цей час я вже їх пробачила, це дуже важливо. Підсвітила мені моя хвороба оцю маленьку внутрішню мою захезану, закинуту дитину. Я зараз її зцілюю, починаю, ну, почала і починаю працювати з цим, і працюю, продовжую. І от одним з там було з моментів, одна із практик було зцілення, от, власне, стосунків з батьками, бо я була така, знаєте, як сказати, це таке є не брошена дитина, а відторгнута, да? Отвержена, отакий синдром у мене є такий був. Бо в мене сестра народилася, коли мені було чотири роки, і мене як батьки відсунули. Але я потім зрозуміла, наскільки я вдячна за це все, бо я була б, не була б такою, як я є, як я стала, да, і такою сильною, я б не змогла би пройти, можливо, ці випробування. І в мене така генетика батьківська, да, класна. Тому я просто хотіла сказати, що я це відчула ще один плюс. І знаєте, ще, я, мабуть, це був перший або другий плюс. Хвороба дала мені значимість. Бо у мене такий діагноз, як поставили, що мені сказали, о Боже мій, я, ми не знаємо, де вас лікувати, де, що, ідіть в Києві, там, здається, хтось був, або є, там якась професорка Кричок Ірина Анатоліївна, за що я їй дуже вдячна. Та просто шок був, мені тут ніхто не хотів тримати маму. Ну, коротше, там такий жах був, ой-ой-ой, ай-яй-яй, все так охалехали. І знаєте, от мене, як, як наче так моя значимість підвищилася за рахунок того, що в мене ж така хвороба. Ой-ой-ой, як мені сказала психолог, каже, уявіть, як виросте твоя значимість, коли ти повністю одужаєшся, та, наскільки для тебе всередині буде ця значимість, що завдяки не тільки там лікуванню офіційному, а завдяки оцьому твоєму психотерапевтичному, духовному, всякому, як ти будеш себе ще більше цінувати, який орден ти себе причепиш. От коли, знаєте, людині нема чим, коли от хвороба, вона є як такий Момент, який, за, за який людина ховається, як, коли, наприклад, в неї, от як діти хворіють, коли в школу не хочуть йти, вони починають хворіти. І я зрозуміла, мене все так само, тільки в більш глобальному сенсі. Тобто я що вважала, що в мене немає ніяких особливих досягнень. До речі, це ще одна фішечка, з якою я розбиралася потім і зрозуміла, і підсвітила мені хвороба, що скільки в мене всіляких досягнень, я все знівелювала. Оцей синдром перфекціоністки, синдром відмінниці, да, я що знівелювала, що в мене немає, я потім просила в себе пробачення, дуже плакала. Це такий дуже, дуже складно, дуже легко прости, пробачити когось іншого і дуже складно пробачати себе. Тому я всім раджу, наполягаю навіть на тому, що робіть упор, власне, на зціленні себе. Тому що ми дуже багато, онкологія – це як деструктив проти себе, це агресія проти себе, це коли одна клітина не згодна з тим, що інші, і починає розростатися. Вона одна не згодна з іншими, і вона починає деструктивний, деструктивний ріст. Розумієте? Тому це дуже важливо почати пробачати себе. Не знаю, хто з психологами працює, казали вам це чи ні, але це, ну, класна річ, працюйте. Я, ну, кому потрібно, напишіть в коментарях, я скину те, що мені подобалося, як я працювала, що я з якими я. Але це дуже важливо обіймати себе, цілувати, хвалити. І от я зрозуміла, що хвороба – це ще тому, що я а, сховалася, ну, от за цим, як знаєте, от не тільки, що це, о, який орден для мене, а ще тому, що як от мені не потрібно, знаєте, якось собі або іншим показувати. Ну ти ж скільки грошей вклала в своє навчання. Я перед хворобою дуже багато грошей вклала в, ну, в серйозне навчання таке. І типу, ну, а куди ж гроші ділися? Правда, мені навіть сережка випала, каже, що правильно я кажу. Ось, і я, коротше, <clears throat> про що я от це просто кажу, ще одна причина. Таких причин, я думаю, що я ще на, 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 наковиряю, ще там десять точно буде, але п'ять шукайте, п'ять точно, п'ять плюсів, які дає вам хвороба, за якою ви ховаєтеся. п'ять точно. Наприклад, деяких може бути хвороба, що може, наприклад, не хочеться, вибачте, за такі, ну, подробиці, але це також може бути. Жінка, наприклад, не любить свого чоловіка, не кохає, але живе з ним за рахунок того, це просто вже з мого такого широкого досвіду, що я знаю, але живе з ним за рахунок того, що, ну, зручно, наприклад, він заробляє, або утримує родину, або щоб не ділити майне, майно. І от в неї починається, вона не хоче сексу, наприклад, да, і за хворобою прячеться, тому от за цим, за що я ж така хвороблива, і все таке інше. Ну, багато чого може тут бути, ну, коротше, просто потрібно для себе це. Потім, коли ви це зрозумієте, ці плюси, просто от ви дуже багато чого про себе дізнаєтеся. Я от так само дуже багато чого дізналася про себе, я була, звісно, в шоці, проридала багато чого, поки це виписувала, <laughs> все, поки це розмовляла з собою, зі своїм вищим я, і воно мене підказувало оці всі відповіді, прямо отак от, як терапевтична листа. Сидите, ставите собі питання, така саморефлексія, і даєте відповідь, прямо тільки треба писати, не ду... Ой, вибачте, <laughs> що таке, що мені за знак, багато кажу, все, все, завершую. А, треба не розмовляти, а писати, виписувати. Важливо і, власне, через листа, через ручку писати письмо.
Ну, ось так. Всім бажаю всього найкращого. Якщо щось я згадаю, в коментарях допишу. Всім всього найкращого, одужайте, перешліть це відео, кому воно потрібно, кому ви хочете допомогти. Просто поставте лайк за рахунок, щоб підтримати мене, мій український контент. Я зараз дуже багато буду вкладати сюди інформації. Поставте якийсь коментар, можете просто сердечко. Все, всім всього найкращого, па-па-па-па.